Three, two, one.
Всім доброго дня! Сьогодні я хочу розпочати відео з новиночок, які я збирала протягом 2 місяців. І зараз я вам їх покажу. Перше, це ось така пустушечка від Bibs. Вона в мене не обрізана. Прислала мені її Аліночка. Так, інша пустушечка, це теж від Алінки. Це від Томі Тіпі. Це від фірми МАМ, але мені її просто подарували. Так що ось такі справи. По пустушечках все. Переходимо далі. Ще прийшла ось така сушка для пляшечок. У мене їх дві. Вони мені прийшли безкоштовно, але одною я користуюся, а інша в мене, коли дуже багато пляшечок треба висушити, ну, то я тоді дістаю вже іншу. Але я вам скажу, дівчата, дуже-дуже зручна штука. Так, далі в мене дуже велике поповнення у пляшечках. Не знаю, показувала чи ні, але якщо повторюсь, то вибачаюсь. Перша це ось така доволі шикарна пляшечка від Нук. У мене тепер взагалі колекція від Нук. Так, інша ось така. Я не знаю, що це за фірма, але доволі таки простенька. Мені форма сподобалася. Ну, вони всі на заглушках стоять. Так що, ну, це від мого поїльника таке ситечко. Так, далі ось така пляшечка теж від Нук, теж з заглушечкою. Так, далі йде ось таке брязкальце. Це теж нам подарунок дали. Потім йде ось така пляшечка, доволі гарненька. Пляшечок, я вам скажу, дуже-дуже багато. Ось така дуже шикарна, вона нещодавно прийшла мені. Так що теж подарували, теж від фірми Нук. Так що ось такі справи. Я дуже тішуся, що в мене стільки є пляшечок від фірми Нук. Це теж від фірми Нук. Тут ось хіп Написано. Ну, принт фірми від Хіп. Так що такі слоненятка. Так, далі йде ось така пляшечка, доволі шикарна. Це пляшечку мені прислала Владочка. І це буде похідна. І я дуже рада, що у мене така пляшечка є. Не знаю, чи я вам показувала її, чи ні, але якщо повторюсь, ще раз скажу, вибачаюсь. Так, далі йде ще одна ось така матова, теж із діснеївськими героями. Це Ослик і я, Тигруля, Поросятко і головний герой це Вінні-Пух. Так що теж доволі таки гарна пляшечка від фірми Нук. Так що ось така гора в мене пляшечок. Ще йде ось така пляшечка, але вона з вічним молочком на заглушці. Так що я знімала відео із левенятком і використала ось таку пляшечку. Вона з сердечком, ну, доволі простенький принтик. Так що ось такі справи. Дуже класні заглушки поробила. Якраз по кольорах ось такий помаранчевий колір. Це саме для нуковських пляшечок заглушечки, тому що таких немає. Якщо й були, то я погубила їх. Ну, десь поклала і де поклала, Бог його знає. Ну, можливо, знайдуться, можливо, ні, але ось такі заглушечки доволі простенькі, гарненькі, і вони дуже класні. Далі мені прийшли ось такі шикарні книжечки. Перша книжечка це, ну, для купання. Тут теж доволі багато є малюночків таких доволі шикарних. Як бачите, і слоники, і левенятка, черепашки, бегемотики. Так що, ну, тут доволі старенька, тут і на російській мові, і на українській нам теж віддали. Теж доволі таки яскрава книжечка. Ну, я дуже мріяла давно про такі книжечки. Ну, їх можна і власноруч ну, зробити, але, ну, не знаю, щось. Можна просто таку книжечку, ну, з принтами гарними, і щоб шелестіло зробити. Ну, я цим колись займусь, але не зараз. І ось така ще в мене є теж, як бачите, хмаринки, дощик, гроза, вітер, літачок, машинка, кораблик. Дуже шикарні. Це лід, ракета. Ну, коротше, тут дуже багато всякої всячини. Так, і ще ось одна є, вона типу з картону. Так, це з картону. Книжечка називається «У селі». Це українська книжечка. Тут, як бачите, ось і качечка є, і півник є, тут і віршики є, які можна вчити разом з дитиною. Ягнятко, ось як бачите, телятко, поросятко, потім коник і корівка. Так що і це вам показала. Далі йдуть іграшки. Зараз я вам все розкажу і покажу. Так, тепер йде ось така рибка, доволі гарненька, вона вмикається. Бачите, і вона доволі так гарно грає. Так що ось такі справи. Отак можна, отак. Так що тут можна гризти. Доволі гарна іграшка. Ну, динамік, звісно, не ахти, але, ну, гратися можна. Так, далі у нас іде отаке брязкальце у вигляді бджілки. Тут і гризунець, і брязкальце, коротше. Так, далі йде ось такий зайчик. Теж нам подарунок прийшло. Доволі таки гарненький, милий. О, і, ну, малята будуть з задоволенням гратися. Ну, це в основному для хлопчиків, тому що, бачите, тут темні кольори переважають. Так, далі йде ось такий мультяшний діснеївський герой. Так що будемо фотосесії робити з ними. Далі йде ось такий комфортер із таким пінгвінчиком, доволі гарненьким.
У нас вже, по-моєму, 5 комфортерів є. Так, далі. Зараз покажу ось такий ослик теж нам прийшов. У нас вже два ослика, не знаю, показувала чи ні. Але, як бачите, ось такий гарненький осличок. Так що далі ой, іде ось така, типу, іграшка. Вона з гуми і пищить, доволі таки гарне. І наостанок хочу вам показати дуже шикарний подаруночок. Мені його прислала Аліночка. Це ось таке оленятко Бембі. Я вам передати не можу, яка це краса. Я так тішилася ним, ну що просто це бомбезно. Так що, якщо, ще раз кажу, якщо повторюся, то я вибачаюся, тому що реально я могла й забутися, що я показувала, що ні. Ну, а так зібрала всю цю колекцію шикарну кучу і вам показала. Так що дуже хотіла я ось таку пляшечку, і нарешті вона в мене є. У мене вже ціла колекція цих пляшечок, так що ось такі справи. І я дуже рада. Ось такої пустушечки в мене взагалі ніколи не було. Від Bibs це нова модель якась. І з нової якоїсь колекції, і така бордова, темно-бордова. Ну, вона світліша трішки, але вона виглядає як би так сказати, або темна вишня, переспівша така, або темний буряк. Ну, на буряк воно менше схоже, але ну, такого темно-бордового кольору. Так що дуже я рада, що в мене є таке поповнення в колекції пустушечок і пляшечок. Так що якось так. Тож, я вам показала всі новиночки. Ну, одяг, по-моєму, я вам весь показувала. Ну, якщо якийсь і не показала, то вже вибачаюся, тому що, ну, теж не годен все згадати, о, що в новинках, а що ні. Так що, ну, будете вже дивитися на каналі в процесі зйомок. Так що ось так спонтанно вирішила відзняти такий ролик, доволі гарненький. І я дуже щаслива, що мені це вдалося. У нас вимикають світло дуже часто, і 4 години світла немає, дають світло тільки на 2 години. 2 години немає, ой, 2 години є світло, а 4 години світла нема. Так що дуже-дуже я рада, що в мене ось така куча велика новиночок. Так що ось такі справи. На сьогодні це все. Я завершую свій влог. Дякую вам за перегляд, за те, що ви в мене є. І до нових зустрічей. Всіх люблю і міцно обіймаю.